Вправа тисяча сто сімдесят вісім. Чи має система розв'язки і скільки? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x плюс y дорівнює сім і три ікс мінус y дорівнює нуль. Щоб зрозуміти, чи має система розв'язки чи ні, давайте в цій системі координат, яка в нас є, побудуємо спочатку графік першого рівняння. Записуємо тоді один. Отже, x плюс y дорівнює сім. Переносимо х через знак дорівнює з протилежним знаком, то y буде дорівнювати сім, було плюс х, зліва стане справа мінус х. Щоб побудувати графік, візьмемо, нам потрібні дві точки, запишемо цю таблицю значень, нехай х у нас дорівнює, наприклад, два. То y дорівнює сім мінус х, сім мінус два це буде п'ять. Ну і візьмемо х, наприклад, дорівнює, ну, хай буде п'ять. Тоді y дорівнює сім мінус х, сім мінус п'ять це буде два. Ну що ж, ці дві точки відкладаємо на цій координатній площині. Я буду відкладати жовтим. Отже, перша точка два і п'ять. два по х, п'ять по y. Ставимо на перетині точку. Друга точка п'ять, два. На перетині п'ять по х, два по y. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік першого рівняння. Зараз переходимо до другого рівняння. Записуємо два. три ікс мінус y дорівнює нулю. три ікс мінус y дорівнює нулю. Переносимо три ікс через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде мінус y дорівнює, було в нас плюс три ікс, стане мінус три ікс. Якщо ми помножимо на мінус один, то отримаємо, що y дорівнює три ікс. Це у нас лінійне рівняння, пряма пропорційність. А якщо х візьмемо дорівнює нулю, то і y дорівнює нулю, три помножити на нуль буде нуль. Візьмемо х дорівнює, наприклад, два, і y тоді дорівнює три помножити на х, три помножити на два, це буде шість. Є? Ну що ж, відкладаємо ці дві точки. Давайте я буду зеленим відкладати. Перша точка нуль, нуль, це початок координат. Друга точка у нас два, шість. два і шість. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Підписуємо ці прямі. Перша пряма – це в нас графік рівняння x плюс y дорівнює сім.
Так, а друга, це у нас другий. Друга пряма, це графік рівняння три ікс мінус y дорівнює нулю. Ну що ж, записуємо три ікс мінус y дорівнює нулю. Є? Ну що ж, бачимо, що ці дві прямі перетинаються в одній точці. Ось вона. Неважливо, яка в неї координата по х і координата по y, вони перетинаються в одній точці, то можемо сказати, що тоді розв'язком у нас є розв'язок, і він тільки один. Записуємо, оскільки, оскільки прямі або графіки, графіки перетинаються в одній точці, то система має один розв'язок. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи має система розв'язки і скільки? Е, має система розв'язки, пишемо так. А скільки пишемо один. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Чи має система розв'язки і скільки х мінус два ігрек дорівнює п'ять і два ікс мінус чотири ігрек дорівнює сім? Щоб це зрозуміти, давайте на цій координатній площині побудуємо графік першого рівняння і другого рівняння. Записуємо перша дія. Отже, перше рівняння у нас х мінус два ігрек дорівнює п'ять. Є? Ну, щоб побудувати графік такого рівняння, це буде лінійне рівняння, нам потрібні дві точки. Ну що ж, то тоді ми записуємо, що х перенесемо, або мінус два ігрек можна перенести, напевно, буде простіше. Х тоді буде дорівнювати п'ять, було мінус два ігрек, стане плюс два ігрек. Є? Ми отримали, як змінна х залежить від y. Це дозволить нам знайти дві точки для цієї таблиці значень. Якщо y дорівнює нулю, так, або візьмемо навіть від'ємне число, нехай y дорівнює мінус два. То п'ять додати два помножити на мінус два, це п'ять додати мінус чотири, то п'ять відняти чотири буде один. Х буде дорівнювати одиницю. Ну і візьмемо y дорівнює нулю.
То тоді п'ять додати два помножити на нуль, це буде п'ять додати нуль, це буде п'ять. Ну що ж, ми отримали ці дві точки. Давайте жовтим на цій координатній площині відкладати їхні координати. Перша координата один і мінус два. один і мінус два. На перетині відкладаємо точку. Друга точка п'ять, нуль. п'ять по х, нуль по y. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну, а зараз переходимо до другого рівняння. Записуємо друге рівняння. У нас два ікс мінус чотири ігрек дорівнює сім. Тут також y перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком, то два ікс буде дорівнювати сім. Було мінус чотири ігрек, стане плюс чотири ігрек. Обидві частини рівняння ділимо на два, щоб двійка скоротилась, то х тоді буде дорівнювати сім ділимо на два, додати. І чотири ігрек ми також ділимо на два. То пишемо, що х у нас дорівнює сім поділити на два це три цілих п'ять десятих. Додати. І чотири ігрек поділити на два це буде два ігрек. Є? Ну що ж, зараз давайте відкладати тоді дві точки. Отже, перша точка у нас нехай х дорівнює, y дорівнює мінус один. Ну, нехай буде. То тоді два помножити на мінус один це мінус два, три додати мінус два, три цілих п'ять десятих додати мінус два, це три цілих п'ять десятих відняти два, це буде одна ціла п'ять десятих. Є? Ну і візьмемо y, наприклад, дорівнює, скажімо, нуль. Якщо y дорівнює нуль, то два помножити на нуль це буде нуль. Тут треба крапку поставити. Ну і тоді три цілих п'ять десятих плюс нуль це буде три цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, відкладаємо ці дві точки. Я буду відкладати зеленим. Отже, перша точка одна ціла п'ять десятих і мінус один. одна ціла п'ять десятих і мінус один. Друга точка три цілих п'ять десятих і нуль. Є? Через ці дві точки проводимо пряму.
Є. У мене лінійка транспортир, видно, що ці прямі проходять під тим самим кутом, тобто вони паралельні. Підписуємо рівняння. Отже, перше рівняння це х мінус два ігрек дорівнює п'ять, х мінус два ігрек дорівнює п'ять. Ну і друге рівняння у нас два ікс мінус чотири ігрек дорівнює сім. Є? Ну що ж, бачимо ще раз, що ці прямі паралельні, вони не перетинаються. Записуємо оскільки. Оскільки ці графіки паралельні, то вони не перетинаються. Є? Тобто система не має розв'язків. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, з'ясуйте, тобто, чи є у нас розв'язки і скільки. Записуємо, чи є розв'язки, пишемо ні. Ну що ж, переходимо до останнього, до третього завдання. Чи має система розв'язки і скільки х дорівнює два ігрек і одна ціла п'ять десятих х мінус три ігрек дорівнює нулю. Щоб зрозуміти, чи мають ця система розв'язки і скільки їх, побудуємо графік спочатку першого рівняння, а потім графік другого рівняння в одній системі координат. Записуємо перша дія, тобто будуємо графік х дорівнює два ігрек. Можна, до речі, так і залишити, не обов'язково y виражати через х. Нам потрібно дві точки, бо це у нас пряма буде пряма, так, це лінійна, лінійне рівняння. То ми візьмемо якісь значення y і знайдемо відповідні значення x. Якщо y дорівнює нулю, то і х дорівнює x дорівнює два помножити на y, два помножити на нуль буде нуль. Ця пряма проходить через початок координат, це пряма пропорційність. Ну, y візьмемо, яке дорівнює, скажімо, два. То х дорівнює два помножити на y, два помножити на два, це буде чотири. Ну що ж, а зараз на нашій координатній площині відкладаємо ці дві точки. Отже, я буду відкладати жовтим. Перша точка нуль, нуль, це початок координат. Друга точка чотири, два, чотири по х, два по y. Через ці дві точки проводимо пряму.
Є? Ну що ж, ми отримали графік першого рівняння, а зараз переходимо до другого рівняння. Записуємо два. Наше рівняння одна ціла п'ять десятих х мінус три ігрек дорівнює нулю. Ну що ж, добре, то давайте ми знову мінус три ігрек перенесемо праворуч, виразимо y, x через y, то вийде одна ціла п'ять десятих х, було мінус три ігрек, зліва, справа буде плюс три ігрек. Є? Поділимо на одну цілу п'ять десятих обидві частини рівняння, то зліва тоді одна ціла п'ять десятих скорочується, і тоді буде у нас три ігрек, що ділиться на одну цілу п'ять десятих. Так? І тоді х буде дорівнювати три ігрек поділити на одну цілу п'ять десятих, це буде два ігрек. Ну що ж, ми отримали то саме рівняння, що в нас і тут, х дорівнює два ігрек. То тоді його графіком буде така сама пряма. Ну що ж, то давайте підпишемо. Отже, це у нас буде графік і першого рівняння, х дорівнює два ігрек. Але це у нас буде графіком і другого рівняння, бо воно тотожнє рівнянню одна ціла п'ять десятих х мінус три ігрек дорівнює нулю. Давайте я зелене напишу. Тобто це одна ціла п'ять десятих х мінус три ігрек дорівнює нулю. Тобто графіки цих рівнянь у нас співпадають. А якщо вони співпадають, то це означає, що кожна точка на цій прямій є розв'язком одночасно і першого рівняння, і другого рівняння. Ну, звідси можна знайти, наприклад, y, виразити, що це буде х пополам. І такі дві точки у нас будуть розв'язком всіх рівнянь. Нас не запитують, які розв'язки, нас запитують, скільки розв'язків і чи є розв'язки. Записуємо, що оскільки, записуємо, оскільки графіки цих рівнянь або графіки співпадають, співпадають, так, то записуємо, система має безліч розв'язків. Безліч розв'язків. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, чи має система розв'язки і скільки. Записуємо так, має. І скільки їх, пишемо безліч Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи двох лінійних рівнянь з двома невідомими. На цьому вправу завершено.